Це дроноцид – спеціальний курс для військовослужбовців, де їх вчать знищувати ворожі Б П Л А швидко, точно і в будь-яких умовах. В повній амуніції хлопці та дівчата уважно слухають інструктаж.
Працювати будемо дробом номер три, тобто достатньо мелким для того, щоб тарілки такі розлітались, влучали. Працювати будемо по тому напрямку і по тому напрямку. Одна група працює тут зі мною з платформи, інша група з землі.
Беруть зброю, заряджають її патронами, займають позиції і гатять по мішенях. Починають зі стендових тарілок, які летять одна за одною, працюють у двох групах, одні з землі, інші з рухомої платформи. Усе, що тут відбувається, це не спорт і не активне дозвілля. Тут усе максимально реалістично. Або влучив, або отримав по шолому умовним дроном. У перші два дні бійці вивчали типи зброї, правила безпеки та тренували точність з різних положень. А вже після спокійної теорії – пекельний дроноцид.
Розмір тарілки одинадцять на два сантиметри. Тобто, коли вона летить в такій проекції, для бійця це надзвичайно складна мішень. Всього лише одинадцять сантиметрів, отака рисочка на тебе летить. Для враження, для ураження дуже-дуже складна мішень. І F P V, навіть сама маленька, ми говоримо про сім, сімку, в повному обсязі сорок сантиметрів. Тобто мішень одинадцять сантиметрів на два і сорок значно відрізняється.